Я дав Дмитру на роздуми добу. Через добу, власне, від Дмитра відповіді я не дочекався. Що якщо відповіді не буде, то я буду розцінювати його дії як спробу захоплення підприємства. Через добу він, власне, просто ще раз видалив мене із тих чатів, у які він мене тимчасово додав. Враховуючи те, що організаційна правова форма нашого підприємства була створена на засадах дуже глибоких дружніх стосунків і високого рівня довіри, я відчував, що я не захищений при такій схемі. І я ще не знав, що в мене є реальні дієві механізми для притягнення Дмитра до кримінальної відповідальності за такі дії. Про це я дізнався після першої консультації з профільними адвокатами. Змінив паролі на всі системи, включаючи білінг, нашу внутрішню сі ар ем, банківські рахунки, ключі від приміщень, всі, власне, доступи, які можна було обмежити і поміняти, Дмитро поміняв. Таким чином, повністю відсторонивши мене від ресурсів підприємства. Також він відключив методи оплати, які були пов'язані з моєю ФОПкою, з нашого сервера, таким чином, по суті, ізолювавши мою ФОПку від підприємства. Таким чином я втратив доступ до своїх дивідендів. Наступного дня Дмитро перестав виходити на зв'язок. Зі свого телефону я до нього дозвонитись не міг. З телефонів, які він не знає, я до нього дозвонювався, але отримував максимально коротку відповідь формату «Я зайнятий, не можу говорити» і клав трубку. Приблизно через тиждень мені таки вдалося вийти з ним на зв'язок, і ми домовились про зустріч. дев'ятого травня двадцять третього року ця зустріч відбулася. Ми намагались на цій зустрічі прийти до якогось спільного знаменника, і ми таки до нього прийшли. На цій зустрічі ми погодили те, що ми залишаємо підприємство на засадах п'ятдесят на п'ятдесят, виконуємо певний ряд реформ, ми розподіляємо функції між двома посадами – фінансового директора та технічного директора. Але вже на наступний день Дмитро передумав, сказав, щоб я продавав все ж таки свою частину. Так як мене цей варіант все ще влаштовував, я йому відповів «добре». Я хотів, щоб він мені повернув доступи до всіх систем, від яких він мене відрізав, для того, щоб, власне, цей продаж був можливим технічно.
На моє прохання Дмитро не відреагував і знову повернувся до ігнорування мене. Приблизно через тиждень Дмитро вийшов на зв'язок, і ми домовились про ще одну зустріч, яка відбулася двадцять третього травня. Але ця зустріч не була конструктивною. Пропонував викупити в мене мою частину бізнесу по ціні, яка в чотири рази нижча, ніж її реальна ринкова ціна, яку нам вже пропонували в двадцять третьому році. Я запропонував варіант розподілу підприємства на дві незалежні частини, на що Дмитро обіцяв подумати. На січень двадцять третього року відповіді від Дмитра я так і не отримав. З того часу він мене системно ігнорує. В червні дві тисячі двадцять третього року один із найбільш цінних активів на підприємстві, ай пі-адреси, права на використання яких були зареєстрованими за ТОВ «Нетмастер», змінили свого власника. Вартість кожної ай пі-адреси зараз на ринку становить тисячу шістсот гривень за одну штуку. Сумарна вартість ай пі-адрес, які було передано Романіці Андрію, ТОВ «Нетмастера», становить не менше вісімсот тисяч гривень.